Все, остання крапля капнула. Я буду подавати інформацію так, як я хочу, без всякого піздіжа і у цього облизування дупок красивими словами буду казати, як я. Комусь щось не подобається. Та-да-да-дам! Можете відписатися. Я плакати не буду, чесно. І писати це теж не потрібно в коментарях. Мені похер. Дивіться, якщо ви хочете схуднути, ви маєте зрозуміти просту річ. Не може людина, не змінюючи образ життя, щось змінити в своєму тілі. Якщо ви 100-кілограмова тушка, стоїте у дзеркало в трусах і вам не подобається своє тіло, то ви не можете тими діями, якими жили раніше, тими задачами, відкриванням рта, отою їжею, яку ви їли, зробити красиве тіло. Не можна. Перестаньте шукати проекти, де вам обіцяють те, що можна ахуєнно, блядь, жить і при цьому худнути. Все одно ви будете працювати над собою, все одно ви маєте змінювати свою харчову поведінку і слідкувати, що ви, блядь, кладете собі в рота. А я хочу бухать і худнути. Ні, не получиться. Можна трошки випити, але не бухать. А що, обмеження? Я от коли обмеження все. Да, прикинь, треба себе в деяких моментах обмежувати, саме в кількості. Ви як маленькі дитини себе поводите, реально. Ой, на марафоні скину десь кілограм за місяць, побіжу туди. Зрозумійте мене, будь ласочка, маленька ти дитинка, що це не фізіологічно скидувати 10 кілограм за місяць. Вам піздять відверто, просто відверто. А ви як мала, ото безмозгова, блядь, ще дитинка, яка тільки народилася, біжите на цей проєкт, віддаєте гроші, а потім: ой, бля, я зірвалася, ой, у мене проблеми зі здоров'ям. Ну так а ти свої дії бачила? Ти бачила, що ти з собою робила? Так це не працює. Ви маєте змінювати свій спосіб життя поступово. Щоб воно давало результат, треба довгий строк. Не можна за місяць змінити мінус 20 кілограм і стати красивою королевою. Ні. Полюби себе, треба полюбити себе. Та йдіть в пізду полюбити себе. В дзеркало себе побачите, полюбіть себе. Ви бачили себе в дзеркало? Якщо вам щось не подобається, який нахер полюбіть себе? Полюбіть себе — це про інше. Це про те, що ти цінуєш те, що ти хочеш мати. Цінуєш ту фігуру, яку ти хочеш мати. І от коли ти її цінуєш, то ти все робиш, блядь, для цього. І тобі похер на силу волі, на всю цю херню. Ти робиш, тому що ти, блядь, цього хочеш, йоб твою мать.